І щодо ситуації в регіоні, на цю тему поговоримо з Олександром Прокудіном, головою Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Да, здоров'я бажаю.
Навзаєм, як минула доба, ну ми так почасти вже згадали про те, що, на жаль, є і загиблі, і поранені. В цілому, ну, скажімо так, місцеві ЗМІ і представники адміністрації зазначають, що ворог активно б'є практично усіма видами озброєння, і кабами, і мінометами, і дронами. Можливо, вам є щось додати щодо ситуації в цілому оперативної?
Да, сьогодні 10 населених пунктів були під обстрілами. Під час нічної дронової атаки типу «Шахед», сили протиповітряної оборони на територію нашої області знищили 4 таких БПЛА і уламками збитого безпілотника пошкоджено приміщення гаражного кооперативу в центральному районі, який ви сказали. Постраждали двоє охоронців 64 і 49 років. Вони зараз з вибуховими травмами, контузіями і пораненнями частин тіла доставлені в лікарні і проходять лікування. В області двоє людей загинули через детонацію вибухівки. У Посад-Покровському травми несумісні з життям дістав 14-річний хлопець, а в Одрадокам'янці 45-річний чоловік. Мої співчуття рідним загиблим і, користуючись нагодою, нагадаю про три основні правила мінної безпеки: не підходь, не чіпай і повідом рятувальникам або поліції. Тож, от така сумна історія з вибухівкою.
Я хотів би ще деталізувати щодо ситуації в Антонівці, передмісті Херсона, там, де ми зазначили про знищення пункту незламності. Просто теза прозвучала така, що відновлювати пункт незламності в цих умовах надскладно, тому що безпекова ситуація така, що можуть постраждати, знову ж таки, люди. І тому питання виникає щодо, в принципі, евакуації населення. Які рішення станом на тепер є по цьому населеному пункту?
Дивіться, цей населений пункт є в пунктах щодо евакуації і був. І ми завжди закликаємо саме з Антонівки виїжджати людей, особливо з дітьми. Приблизно рік тому, ще коли після катастрофи на Каховській ГЕС ми максимальну кількість людей звідти вивезли. Але все одно там залишаються люди, які не хочуть виїжджати. Ми їх закликаємо, евакуюємо і намагаємося зменшити там людей, щоб не наражати їх на небезпеку.
Угу. Щодо заходів, які проводяться так чи інакше, які стосуються Херсону і області, от, зокрема, можна тут згадати форум «Херсон. Місто, де життя перемагає», який відбувся напередодні. Які є головні напрямки, скажімо так, обговорення, теми, там, звісно ж, це безпекові питання, можливо, ви би виокремили для себе і для глядачів ще щось важливе.
Да, такий дуже змістовний і потрібний захід був, завдячуючи фонду громади міста Херсон «Захист». Херсонщина була краєм багатих природних ресурсів, родючих земель і талановитих людей і великих можливостей, але, на жаль, повномасштабне російське вторгнення принесло нам величезні випробування. І як потрібно ці випробування подолати і найподальший розвиток області, це і було головне питання цього форуму. І, звичайно, ви сказали, що безпека людей – це наш найнинішній пріоритет топ-1, адже в Херсонщині прилітає щодня і кожні 2 хвилини в області ми чуємо вибухи. Тому допомагаємо військовим протидіяти ворогу, збільшуємо кількість укриттів, пришвидшуємо темпи розмінування, координуємо евакуацію в небезпечних громад і так далі. Другий пріоритет – це надання життєво важливих послуг для наших мешканців зараз. Це і відновлення роботи ЦНАПів, відкриття гуманітарних штабів, хабів в інших регіонах, а також забезпечення освітніх і медичних процесів в області. І третій важливий напрямок це економічний розвиток. Ми робимо все для того, щоб створити умови для бізнесу в безпечних громадах. І вже з початку року зареєстровано понад 1800 нових підприємств, близько 200 повернулись на Херсонщину, і це податки, за які і виживає Херсонська область. Щодо стратегії розвитку, проговорювали багато таких речей, які ми бачимо в майбутньому. Це перше, це агропромисловий сектор, це включаючи відновлення зрошення системи, яку знищила Росія. Це найбільша була зрошувальна система в Європі. Ми вже розпочали це. Це вирощування нових сільськогосподарських культур, наприклад, навіть таких як канабіс для медичних потреб. Це нова ніша, і Херсонщина може знайти її, зайняти її. Розвиток тепличних комплексів, заводів з переробки овочів, фруктів, суднобудівництво та судноремонт, зелена енергетика. Ну і зараз, що таке важливо, на чому колись Японія вийшла, це розвиток переробки сміття, управління відходами. І це не лише вирішення там екологічних проблем, а й створення нових робочих місць, можливостей для інвестицій і так далі. Розуміємо, що це амбітні цілі, І нам потрібна українська та міжнародна підтримка, але рухаємось в цьому напрямку.
Ви знаєте, з того всього, що ви перелічили, що все ж таки, попри постійні обстріли, шалено напружену обстановку в регіоні і в морально-психологічну таку серед українців і херсонців, власне, відновлюються цілі царини і напрямки. І своїми силами, сподіваюся, так само інвестиції якісь там хоча б на певному рівні заходять в регіон, то це свідчить лише про те, що пункт незламності можна знищити, а незламність українців – ні. І це те саме йдеться, власне, це визначення застосовується і до херсонців. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був разом із нами.